Вітаю вас! В даному відео розглянемо реєстрацію програмного РРО в податковій службі прямо з програми Торгсофт. Щоб зареєструвати програмний РРО напряму з програми Торгсофт, для початку необхідно виконати налаштування підприємства та встановити ключ електронного підпису директора. Для ФОП це ключ підприємця, для підприємства або організації, тобто юридичної особи, це ключ директора. Заходимо в пункт меню «Налаштування», Підприємство. Додаємо нове підприємство або редагуємо раніше створене. Тут переходимо на вкладку КЕП ЕЦП. Для поля «Директор» обираємо приватний ключ, натиснувши кнопку «Вибрати файл приватного ключа». Вказуємо шлях до приватного ключа, пароль та натискаємо «Считати». Після чого з'явиться інформація про електронний підпис, натискаємо «Встановити». Зберігаємо налаштування підприємства та переходимо в пункт меню «Налаштування», «Програмний РРО», вкладка «Реєстрація програмного РРО». На цій вкладці в полі «Підприємство» обираємо підприємство, для якого будуть реєструватися господарські одиниці, програмні РРО, співробітники та в налаштуваннях якого обрано приватний ключ директора. Дані на формі будуть завантажуватися, використовуючи номер платника податків з ключа директора підприємства. Для того, щоб зареєструвати нову господарську одиницю, натисніть «Додати». Відкриється форма «Реєстрація господарської одиниці». Тут потрібно заповнити наступні поля. Назва об'єкта оподаткування, наприклад, офіс, вид права на об'єкт оподаткування, обираємо з переліку, тип об'єкта оподаткування, адреса, код КАТОТК, код об'єкта оподаткування у формі кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад. Поле для вводу недоступно, для зазначення адреси натисніть «Довідник». Відкривається довідник. Пошук даних відбувається по мірі введення назви міст або селищ у поле для пошуку. Вибираємо потрібну адресу, натиснувши клавішу Enter або подвійним кліком. Далі вказуємо адресу об'єкта оподаткування. Після натискання на кнопку «Записати» буде автоматично створена та відправлена заявка на реєстрацію господарської одиниці F або G 131 2004, повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням або через які проводиться діяльність, форма номер 20. Нижче відобразиться квитанція. Заявку можна побачити в особистому кабінеті податкової служби.
Реєстрація програмного РРО відбувається для обраної діючої господарської одиниці. Натискаємо «Додати», відкривається форма «Реєстрація програмного РРО». Заповнюємо поля «Назва програмного РРО», значення локального номеру програмного РРО визначається автоматично, при необхідності його можна змінити. Вказуємо тип пРРО – стаціонарний, пересувний, каса самообслуговування або інтернет-торгівля. Вказуємо налаштування, чи підтримує пРРО офлайн режим. Вимкнення цієї опції не рекомендовано. Якщо це налаштування буде вимкнено, то реєстрація фіскальних чеків на такому програмного РРО буде недоступна у разі відсутності зв'язку з фіскальним сервером, наприклад, у разі відсутності інтернету або технічних робіт на сервері фіскальної служби, тож рекомендується включати налаштування «Підтримує офлайн режим». Натискаємо кнопку «Записати», буде автоматично створена та відправлена заявка на реєстрацію програмного РРО F або G 131 66 04, заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій, форма номер 1. Заяву можна побачити в особистому кабінеті податкової служби. У разі успішної реєстрації через декілька хвилин програмний РРО буде зареєстровано. Щоб додати зареєстрований програмний РРО в програму Торгсофт, натисніть дію «Створити програмний РРО». Відкриється форма редагування програмного РРО, де прізвищем касира буде встановлено ім'я директора, при необхідності ви можете це змінити. Натискаємо «Записати», після чого програмний РРО буде створено і він буде доступний в переліку на вкладці «Програмне РРО», але може бути недоступним для роботи ще деякий час. Для того, щоб зареєструвати касира, натисніть «Додати». Реєстрація касира здійснюється для платника, тобто немає зв'язку ні з програмним РРО, ні з господарською одиницею. Касир отримує доступ до всіх програмних РРО всіх господарських одиниць. Тут зчитуємо ключ касира, обираємо шлях до ключа, вказуємо пароль та натискаємо «Считати».
Далі «Встановити». Автоматично заповнюються поля прізвище та податковий номер. Налаштування «Старший касир» дозволяє даному касиру закривати зміни, які відкриті іншими касирами, в тому числі старшими. Рекомендується наявність як мінімум одного старшого касира. Натискаємо «Записати», буде автоматично створена та відправлена заявка на реєстрацію касира F або G 139 1802, повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованих удосконалених сертифікатів відкритих ключів, які застосовуються в пРРО, форма номер 5. Заявку можна також побачити та переглянути в особистому кабінеті податкової служби. У разі успішної реєстрації через деякий час касира буде вже зареєстровано. В особистому кабінеті касир з'являється майже одразу після схвалення заявки, але активним він стає лише тоді, коли про нього з'являється інформація в програмі. Активація касира може зайняти деякий час. Для внесення змін в програмний РРО натискаємо кнопку «Змінити». Відкривається форма редагування «Зміна програмного РРО». Тут ви можете змінити назву, тип пРРО та роботу в офлайн-сесії. При внесенні змін знову створюється заява про реєстрацію програмного РРО, але з позначкою «Зміни». Через деякий час заяву прийнято та програмний РРО змінено. Зверніть увагу, що дані раніше створених, доданих в Торгсофт пРРО автоматично не змінюються. В даному випадку потрібно на вкладці «Програмний РРО» обрати відповідний пРРО та на формі редагування натиснути «Вибір господарської одиниці» та обрати пРРО. Зверніть увагу, що фактичне оновлення даних на сервері податкової служби може відбуватися з затримкою, тож при виборі господарської одиниці дані програмного РРО можуть бути деякий час бути без змін. В нашому випадку зміни відбулися десь через 20 хвилин. Для зняття програмного РРО з реєстрації натискаємо дію «Видалити». Нічого на формі не заповнюємо, натискаємо «Записати». Буде відправлена заявка на реєстрацію програмного РРО з позначкою «Скасування реєстрації». Чекаємо декілька хвилин. Заявку прийнято та програмний РРО знято з реєстрації. Як і у випадку зміни пРРО, оновлення даних про скасування також відбувається із затримкою. Нам довелося чекати приблизно півгодини.
Для зняття з реєстрації касира, як і у випадку з програмним РРО, натискаємо кнопку «Видалити». Відкривається форма редагування «Зняття з реєстрації касира». По натисканню на «Записати» створюється заява на реєстрацію касира з позначкою «Припинення роботи». Через деякий час заяву буде прийнято, а інформація в програмі про касира зникне, коли відбудеться оновлення інформації на сервері податкової. В нашому випадку оновлення відбулося також приблизно через півгодини. На цьому наш відеоурок завершено. Дякую за увагу!